Вітаю! Мене звуть Наталія, і тут, як завжди, ми говоримо про парфуми. Ну що ж, я вам вже показала всі свої покупки в минулому місяці, поки що покупки на стопі. І тепер я вам покажу те, що у мене закінчилося за останніх півроку. Раніше я знімала кожних три місяці, але вже не так швидко закінчується, тому що флаконів стає більше, відливантів якихось було багато, сліпі затести. Я вирішила, що я все-таки накопичу трошки більшу і цікавішу кількість е, пустої тари і тоді покажу. Тим більше чомусь мене дивує, але ця рубрика досить непопулярна. Але я все одно буду її знімати, тому що мені вона особисто дуже подобається. І дивіться, в мене тут, не знаю, чи вам де видно, в мене тут накопичилась, дивлюся, чи накопичилась коробочка, тут є і флакони, і чоловік, який зносив, тут два флакони, які зносив чоловік, і багато відливантів. Але щоб вас не томити, я почну з флаконів. А вже відливанти, хто хоче, той додивиться. Так, постараюсь згадати, які я перший закінчила. Перший флакон – це Mandarina Duck Freedomland. Цей флакон я закінчила ще, певно, на початку року. Він, його в мене і так було трошки в кінці року, коли я знімала попереднє відео. І я його добила. Ой, слухайте, ну це така краса. Він трошки, звісно, хімозить. Ну, це ж це бюджетний аромат, але все одно він дуже гарний. Він відрізняється від двох своїх інших е, колег по колекції. В, в двадцятому році вийшла колекція з трьох ароматів, і оцей значно-значно випереджає поперед... інших двох. Це терпка, терпкенька е, полуничка, чи що тут? Тут гарбуз, то кавун, кавун. І це все дуже солодко, соковито і трошечки з невеличкою хімозинкою. Але на ті гроші, які вони тоді вартували, коштували, це чудовий аромат. Я його носила сама багато, він в розпиві добре йшов. І таким чином він в мене за півтора року закінчився, це сто мілілітрів. За півтора року, я считаю, я вважаю, це дуже добре. Якщо у вас не два флакони всього, то це дуже добре. Повторювати не буду, я не наситилася, але це був приємний досвід, і він був вартий уваги. Я рада, що я з ним познайомилась. Можливо, я колись за ним ще заскучаю. Я от зараз розпила його. О, тут ще є якісь краплі, тут просто не видно, але відчуваю. От навіть нічого майже не бовтається там.
Ну, але гарне. Ой, два рази розпилила. Знайомство було хороше, я задоволена. Хоча мені дівчинка писала ще, коли я починала знімати канал, що купила цей флакон, цей аромат, і він не сподобався, і тепер не знаю, куди діти. Мені дуже шкода, тому що ті гроші, які він коштує, це теж гроші. Але, ну блін, <laughs> ну мені дуже сподобався. Шкода, що їй не сподобався. Сподіваюся, дівчинка продала його. Так, буду класти окремо. Ой, фу, нашу я два рази розпиляла, закрила вікно, щоб вам не було шумно, <laughs> тепер сижу тут чадю. Так, ні, це останній був. Наступне... Ой, склеїлось. Наступний аромат, який я закінчила, це моя ванільна дерев'яшна любов Franck Boclet Vanille. Тут в мене було двадцять мілілітрів. О, боже, яка краса. Я його зносила десь за рік, від січня до січня. О, вже немає нічого. Дуже шкода. Така чудова, суха ваніль на сухих білих дерев'яшках, добре висушених, не свіжо спилених, а вже підсохших, полежавших на сонці. І це така краса, і тут тонік якийсь я відчуваю, цитруси. Тут в старті дуже гарні освіжаючі цитруси, лайм-лимон, я б сказала, більше лаймової шкірки. І класний. Я його поносила, думала, зносила, думала, ні, певно, не буду більше його хотіти, тому що, ну, вже наносила. Тут було двадцять мілілітрів, але я його зносила. І думаю, ну, мені, певно, цього достатньо. Але ні, ви знаєте, я його нещодавно кинула знову в вішліст, тому що дуже гарний. Це одна з моїх улюблених ванілей, якщо не найулюбленіша. Є ще одна, але вона в Україні не продається. Мені випадково трапився відливантик. А з-за кордону замовляти поки що немає можливості, тому поки що ця найулюбленіша. І я, звісно ж, її буду повторювати, але дивилася в інтернет-магазинах, немає, і саме ванілі немає. Або є і дуже дорого, на мейкапі не пам'ятаю, чи дивилася. Здається, і на мейкапі немає. Коротше, я не знаю, певно, буду знову шукати залишок у флаконі, якщо не вдасться купити по нормальній ціні повну. Наступний аромат. Ой, Freedom Land напшикала і все. Наступний аромат Poison Girl Unexpected. У мене був Poison Girl просто в залишку, зносила і забула. Ну, таке приємне, солоденьке, але нічого особливого. А якось мені трапився Unexpected, не трапився в Брокарді, колись ще давно понюхала і зрозуміла, що Unexpected мені більше подобається, тому що тут є цитруси, е, не цитруси, а екзотичні фрукти. Тут є нотки екзотичних фруктів. Це як класична Poison Girl в туалетній воді, але з екзотичними фруктами. І от мені подобається це поєднання. На жаль, вже нічого теж не можна випшикати.
Ну, він приємний, на жаль, він не дуже стійкий, ну от взагалі в нього сладкість погана. Так, це туалетна вода, ну але я от нанесу його, виходжу, і я його вже майже не чую. Можливо, він є в мене в шлейфі, я не знаю. Але ну, не так я його хочу відчувати, тому для мене це трошки розчарування по стійкості. Я його теж купувала в залишку тридцять мілілітрів, трошки його відливала, продавала як відливантами, але ну, половину десь я точно зносила сама. Приємний, приємний, але оця стійкість його, це розчарування, тому повторювати я його не буду. В принципі, і аромат теж мені подобався, я його трошки поносила, але так, щоб любові з нею її не сталося з ним. Тому це був гарний досвід, але дякую досить. Тепер я їх складала, тепер зможу на силу викинути. Далі, наступний аромат, це, не знаю, чи буду викидати, це Afnan Supermacy Silver. Це клон на, е, на Creed, на Creed Aventus. Я не знаю, як пахне Creed Aventus, але я бачила по відгуках, що це менш стійка вода, що цей перевищує його в стійкості, в насиченості, тому я ним дуже задоволена. Я колись цей аромат тестувала в маршрутах на Кремчику, перелітники, чи як, як, як вам краще зрозуміло. І от там було багато чоловічих ароматів, але саме цей для мене виділився. Він дуже гарно звучить, свіжість, газетка, дійсно гірська якась ніби вода. Ну от мені тут найбільше подобається запах газетки, я люблю це. І от чоловіку теж сподобалося, йому дала тоді вдихнути, він каже, ну гарний. Ми вирішили йому купити, так як він не любить тратити на парфуми для себе багато грошей. Для мене теж, але в нього виходу нема. От. І він собі купляє один флакон, і він його зношує. І це вже, певно, п'ятий флакон його. Попередні всі були викинуті. Ой, Боже, приємний. Він вже зносився давно, теж десь з початку року, але я вам казала, тоді були важкі часи, йому було не до парфумів, і я йому шукала щось із того, що в мене є. Але він вже привик до тих, що зараз носить зараз, то каже, я вже відвик від них, але дуже гарні. Я сподіваюся, що їх куплю. Чудовий чоловічий аромат. Я не люблю клони, але ну цей, ну просто. Ну, Авентус купувати за вісім тисяч ми не будемо. А тут така краса, що просто ну важко відмовитись. Але через те я і не знайомлюся з іншими клонами в цілу, в цілому з ароматами клонами, тому що я не хочу, я хочу підтримувати оригінальність. Наступний аромат, який зносив мій чоловік, чоловік мій зносив, це Armani Code Tourquiouse жіночий. От якраз коли закінчився Afnan, <clears throat> Я думала, що це йому дати. Оцей аромат, він мені не подобався на собі. Я не люблю таке, не моє. Тут різка свіжість, якась трохи акватична, тропіків і фруктів зовсім трошки. І я розумію, що це аромат на поціновувачів свіжинки, тут прям такої повітряної свіжинки. Але мені от не зайшов. І в продажі я його продавала, продавала, щось він не продався. Я чоловіку нанесла, і на його шкірі він мені подобається. Він так гарно на ньому шлейфить, в нього дуже гаряча шкіра. І я вирішила, що дам йому, хай зносить, на ньому дуже гарно в шлейфі. І ввечері приходить теж ще відчувати... Ой, зблизька можу, з чоловіка краще пахне, ніж з флакону. І так він його добив. Ну, тут було небагато, тридцять мілілітрів, але буквально пару пшиків. Він же ж, в мене чоловік отак наносить. Пшиків п'ять-вісім, але цього ні, цього трошки менше, бо він тут дійсно свіжістю свою може просто знести нюх. Теж приємний досвід для чоловіка, для мене просто знайомство для розширення ольфакторного досвіду, а чоловік зносив і добре. Більше, звісно, купувати не будемо, тим більше це знятість. Так, і наступний аромат, який в мене закінчився, це ELDO Like This. Закінчився. От я вже хотіла його добити. Ой, це краса. Це краса гарбузово, квіткова, така приємна, ніжна, ніжнятинка, комфортятинка, комфортний дуже аромат. Він мені подобався. Я його купила, десь його було тридцять мілілітрів. І от оце я зносила теж. Не за рік, за півтора. Але я тут тільки сама носила. Ні, чуть-чуть відливала знайомій, бо їй дуже сподобався, але небагато. І от коли залишилося вже десь мілілітрів п'ять, вже почала в ньому проявлятися якась трошки дряпучість. Чи це то, що він вже, я не знаю, скільки років цьому флакону, я ж купила залишок. Можливо, це він вже так застоявся, чи десь в трубці застоїться. Але почала проявлятися трошки неприємна дряпучість. І я вирішила його швиденько добити, щоб воно вже зовсім не зіпсува... О, не зіпсувалося. Да, зараз теж відчувається дряпучість, але все одно для мене це приємні спогади гарбузика. Гарбузика, який мене заставив себе покохати. Тому що я з ним боролася, не дивлячись на багато чудових відгуків. Я не хотіла з ним знайомитися, але випадкове знайомство мене в нього закохало. Я не знаю, можливо, я його ще колись куплю, але поки що достатньо. Оце я якраз закінчила не так давно, десь, може, в минулому місяці, зараз червень, може, в травні я його закінчила, це точно, не в квітні. Ну, приємний. Приємний. Було приємне знайомство, приємне кохання, але давайте будемо знайомитися ще з чимось. Так, ну і далі пішли відливанти.
Перший я почну з найбільшого, тому що він тут лежить на всіх зверху. Перший відливант це в мене був п'ятнадцять мілілітрів Coco Noir. Я буду вже картинки вставляти, нема <laughs> смислу показувати вам це. Ви знаєте, я його так хотіла, я не пам'ятаю, де я його почула, але я його дуже хотіла. Якраз в січні двадцять другого року я його замовила. Я його носила під шубу, на шубу. Е- І мені здавалося, це прям ідеальне поєднання. Взимку це для мене суто зимовий аромат, тому що навіть восени я його витримати не можу. Але я його зносила десь третину, і я зрозуміла, що він на мене трохи давить. Дуже-дуже гарний, пряний пачулі аромат, але мені він важкий. От є аромати, які любиш, але не можеш носити. От це той аромат. Чи то я вже наситилась, от через те іноді сто мілілітрів чи навіть тридцять це забагато. Тут мені п'яти вистачило, щоб він мені трошечки піднабрид. Далі наступної зими двадцять третього я теж його носила, але вже трошки і ділилася. Це я з цього відливанта навіть ділилася. І таким чином я його нарешті добила цієї зими. Чи так, на початку зими, чи після Нового року. Коротше, зимою. І я розумію, що я більше не хочу. Все, я ним вже так наситилася, що просто не хочу. Тим більше в мене зараз є Serge Lutens L'Orpheline сирітка. І от сирітка мені як більш носибельна, комфортніша і спокійніша версія Coco Noir. Я не знаю, можливо, я єдина, кому вони схожі, але от для мене це щось подібне. І я дуже рада, я не говорю, що це плагіат якийсь, чи хтось в когось підглянув, піднюхав, але от мене дуже порадувало цей аромат сирітка, тому що я його купувала всліпу. І це чудова для мене заміна Coco Noir. Так, а далі вже рандомно буду діставати, бо тут всі відливанти маленькі. Наступний Memo African Leather. Не пам'ятаю цей аромат. Пам'ятаю, що він мені сподобався, але він для мене важкий, шкіряний, і я його віддала чоловіку. Його зносив чоловік. Зараз нанесу. Ну, гарний. Тут теж є якісь прянощі, якісь щось лакокрасочне чи що, що, щось нафтово-хімічне. Але воно гарно, воно не звучить хімозно, воно звучить якось комфортно. Та все ж для мене це не для мене. <laughs> Це більше чоловічий аромат, і я чоловіку віддала, він зносив, йому було дуже гарно. Собі б я не хотіла. Спочатку він мені сподобався, і я подумала, можливо, захочу флакон, коли я перший раз його на себе нанесла. Але потім другий, третій раз я зрозуміла, що ні, це все-таки не моя історія. Для знайомства корисно, для знайомства з шкіряними Ароматами, так, тут навіть мед якийсь відчуваю. Корисно, але все одно це трохи не моя історія. Майже зовсім не моя історія. Якщо чоловіку, то гарно, а мені ні. Тому флакона не хочу. Наступний аромат Liquides Imaginaires Dom Rosa. Ой, ну це гарний дуже аромат. Ой, ні, звідси воно не гарно. Оці розпилювачі ці, в цих фіолочках, вони так несмачно пахнуть, як котячий корм. Але я пам'ятаю, що мені дуже сподобалася ця свіжа, легка, свіжа, легка троянда, така повітряна вона, але вона от занадто повітряна. Я би і хотіла флакон. Якби він вартував гривень п'ятсот, то, то чи, чисто через стійкість я би і дифузність я би <laughs> не хотіла за нього платити стільки, скільки він коштує, тому що мені дуже він тихий, дуже тихий і нестійкий. І композиція гарна, композиція вартує тих грошей, але ота стійкість, ну його треба поновлювати кожних пару годин. А я так не хочу. <laughs> Я хочу нанести, і щоб зі мною був кілометровий шлейф, навіть якщо він легкий. Дуже гарний, але все-таки, е, якщо вибирати між трояндовими такими нішевими парфумами, то я би вибрала Diptyque Rose, парфумована вода. Там теж не сказати, що мегастійкість, але звучання в них чимось, чимось трошки подібне. Трояндою, звісно, але такою прохолодною, свіжою і унісексовою. Е, але Diptyque, звісно, більш трохи унісексовий, як на мене. Тим мені він і теж подобається. Солодкості мало, як в цьому, так і в тому. Тому флакон ні. Ні, якби хтось подарував, то я, звісно, б носила з задоволенням. Але, але, але. Наступний аромат – це Billie Eilish номер три. Червоний флакончик, дуже гарний. Він мені дуже подобається, я його дуже хотіла би, але, як я вже й казала в огляді на аромати Billie Eilish, мені зовсім не подобається їхня стійкість. Стійкість в них погана. Оцей аромат – це ще одна варіація бакари. Тут є бакаринка. Мені Бакара Руж це не, не той аромат, який би я хотіла, тому що його чути звідусіль і вже трошки набрид. Але оцей аромат саме, є в ньому щось цікаве. Це ніби якась цікавіша для мене, для мого конкретно носу, цікавіша варіація бакаринки. Тут теж є запах газетки, от є оця газетна свіжинка, він майже не солодкий, але є кислинка полуниці. Дуже-дуже гарний аромат, але стійкість, ну стійкість, я не знаю, чи це моя шкіра, чи це в мене щось з нюхом. Стійкість мене тут зовсім не радує. Але дуже мені подобається цей аромат, я його зносила буквально за тиждень. Тут був повний відливан три мілілітри, ні, чи два, але мені його на тиждень вистачило. Дуже гарний, шкода, що не стійкий, так би хотіла флакон.
Наступний аромат. А, це Aqua Allegoria Flora Salvaggia. Хто мене дивиться регулярно, ті вже знають, що цей аромат я офлаконила. Я з задоволенням зносила, це мені, оце саме той аромат, саме той відливант, який присилала мені Оксана Тріль в березні, якщо не помиляюсь, чи в лютому. І я познайомилась, і я зрозуміла, що мені це треба. Це так свіжо, це квітково свіжо. Я зазвичай не люблю просто квіткові аромати, але тут квіти з травою, тут тюльпанові стебла, водичка, свіжість. І це так гарно освіжає, я його зразу полюбила просто. З першого занюху, любов з першого занюху. І я зразу собі його кинула в віш-ліст, в список того, чого треба як можна скоріше кинути, тому що якраз, ну, весна була, купити кинути, кажу. Якраз була весна, і це так гарно, і я ним зараз насолоджуюся. Але, до речі, не дуже часто. Я не знаю, чого, от буває таке, що щось хочеш, хочеш, а потім купиш, і воно не так часто використовується. Ну, тому що хочеться різного. Ще мене рубарб освіжає. Так, я водичку пила. Ой, наступний аромат, ну прям два підряд попалися. Armani Si, парфумована вода. Це теж те, чого я дуже хотіла в флаконі. Я з ним познайомилася в минулому році на сліпих затестах. А тут ми, і я зразу зрозуміла, що я його хочу. Майже зразу. А тут ми з дівчинкою мінялися флаконами, і я побачила, що в неї є відлива... в розпиві цей аромат, і я попросила її покласти ще мені відливантик, ще трошки ним понасолоджуватись. Але потім була можливість його купити в залишку, і тому я його купила. Це я зносила вже, коли в мене був той залишок. Навіть зараз я трошки нанесу. Тут ще є краплі, мені треба кожних півкрапельки зберегти. Дуже гарний аромат, підвялені, підв'яв, як правильно сказати, трошки зів'януті пелюстки, саме пелюстки троянд і, можливо, трошки півоній, і ще якихось квітів, які я не знаю, як пахнуть і не знаю, як називаються, але тут відчувається перелив квітковий. Дуже гарний, дуже мені подобається, і я задоволена. Але теж чомусь його зараз не часто ношу, можливо, тому що спека. Хоча минулого року я його носила саме в спеку і мені його хотілося. А зараз мені чогось більше свіжинки хочеться. Ну, смаки міняються, але тим не менш я це не розлюбила. Просто зараз хочеться більш свіжих, прохолодних ароматів. Я от знайомлюся з ним, мені подобається. Тому цей офлаконила. Так, наступний, що це в мене тут відклеїлося. Zarkoperfume Молекула нуль сім.
Слухайте, я вже скільки разів мені потрапляли відливанти з цього аромату. От я пам'ятаю завжди, що він мені подобається, але запам'ятати я його не можу. От якби я його десь тестувала, блін, ну дуже класний. Прям рожеве шампанське і якась е, зелень, кріп. От мені в Zarko Parfum Youth теж був кріп і абрикоси. І мені дуже подобається це е, поєднання, це дуже унісексово і дуже оригінально. І тут зараз я теж вдихаю, і дуже гарно. Чи то не кріп навіть, а якийсь розмарин. Щось таке з цитрусинкою. Дуже гарно. Але на мені він теж не стійкий. Я його на собі дуже швидко не чую, і тому я не прагну купувати флакона. Хоча дуже гарний. Але я його, я ж кажу, я його скільки тестувала, я його не можу запам'ятати. Ну, видно, мій ніс відмовляється від цього парфуму. Хоча Youth я добре пам'ятаю, от я, певно, скоріше Youth поновлю, ніж оцей аромат куплю. Да, ну гарний, гарний, але чомусь, ну не знаю, не врізається в пам'яті. Наступний аромат ELDO Etat Libre d'Orange Cologne. Цей аромат мені сподобався теж. О, тут навіть ще щось є, на палець налила. Мені цей аромат сподобався, і він мені нагадує трошки Chanel Gabrielle. Мені дуже колись подобався Chanel Gabrielle. Ну, не колись, а до минулого року, коли в мене був відливант, я зрозуміла, що воно мені все, я наносилася. Щось я Шанелями швидко насичуюсь. Мені це не подобається, бо мені подобаються флакони Шанель і аромати ніби гарні, але я ними насичуюсь. І цей аромат мені дуже схожий на Chanel Gabrielle. Тут мені більш відчутні конвалії, трошки цитруси відчутні, але цей аромат теж на мені настільки, я не знаю, для мене це така проблема. Ой, не трогати мікрофон. Для мене це така проблема, що дуже багато гарних ароматів, яких би я хотіла, я на собі відчуваю хвилин десять, а потім не відчуваю. І тому я не бачу сенсу їх купувати. Але дуже гарний. Мені подобаються аромати ELDO. Не всі, десь половина <laughs> з тих, що я відчувала. А половина, здається, трешняком, але мають місце бути. Цей гарний. Але це тупо, я ним вдома, скоріше всього, поливалась, тому що на вулиці навіть не бачу сенсу його носити, бо від мене його не чути. Або хіба що в магазин. Класний, класний, флакони в них гарні, хотіла би. Але Щось поки що я не поняла. Так, що це у нас? О, у нас останній відливант. І останній відливант, це мені в подарунок поклали до покупки якогось флакону, це Robert Piguet V. Тут був повний двохмілілітровий відливантик. Я його зносила, слухайте, це гарний аромат. Це такий аромат розкішної жінки. І я абсолютно йому не відповідаю. <laughs> Тому що це аромат, от вдихаєш його і відразу брюнетка з червоною помадою, в таких трьохетажних, в трьохетажному хутрі, <laughs> трьохшаровому. Дуже гарний, помадний, медовий аромат, такий пряний, насичений він. Я зазвичай такі аромати не люблю, але цей десь на вихід я б, звісно, вдягала. Звісно, б вдягала, якби був, але те, що його нема в мене, мене не засмучує. Тому що це все-таки не моє. Але я вам кажу, ну він вартий того, що з ним познайомитися. Отак, по описі, якщо почитати піраміду, я б його в житті не вибрала для знайомства, навіть два мілілітри не, за... не купила, тому що там велика якась піраміда і там такі компоненти, що мені не подобаються. Але вкупі воно так гарно, він такий м'якенький і він такий жіночний. Я перший раз, коли його вдихнула, я подумала, що це щось для старших жіночок. Але мені вже теж не двадцять. І при відповідному образі він просто, він навпаки підкреслить вашу розкішність. Дуже гарний аромат. Просто я ж кажу, мені немає куди в ньому виходити, і в цілому у мене немає такого гардеробу. Треба йому відповідати. Я йому не відповідаю. Але я була дуже рада цьому знайомству. І якщо ви часто відвідуєте якісь заходи, то треба гарно виглядати. Або якщо ви тамада на весіллі, то вам буде дуже гарно. Ну, я кажу, але це аромат не для мене. Я, можливо, для нього ще не доросла, хоча я розумію його красу. Ось так. Навіть не рахувала, скільки тут залишків, я підрахую і напишу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я сподіваюсь, тут є такі ж самі любителі цієї рубрики, як і я, тому що мені дуже хотілося цим поділитися, мені подобається цим ділитися. Сподіваюсь, ви гарно провели зі мною час. Ой, і пишіть, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, вічно забуваю. Я вам дякую за увагу і бажаю вам всього найкращого. До зустрічі в наступному відео.